Друзі, всім добрий вечір. Сьогодні друге серпня вже, останній місяць літа. Е, нарешті в нас почали стигнути помідорчики. І цей сорт, самий перший, який в нас стигне, це в мене підписаний як підгірний. Але я ж в інтернеті не дуже зустрічаю опис цього сорту або відео якісь. Хто такий вже садив, чи це він, чи не він. Такі маленькі плоди, смугасті, така китиця гарна. Ось, китиці гарні. Ну, на смак він мені ще поки не дуже солодкий, просто помідор як помідор. Скажімо так, нічого особливого. Ну, китиць нав'язалось одна, дві, три, чотири, ну, чотири. Далі ми зрізали. Ми зрізали макушку, щоб те нижнє визрівало, а верх уже там знову цвіте, вже скоро холода. Йому вже не треба цвісти. Тож, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто такий помідорчик садив. Бачите, такі смужечки оранжеві. Всім гарного вечора.